У мене в руках пляшка горілки, і зараз нею я буду поливати тлю. Для того, щоб перевірити, чи можна горілкою вивести тлю. Як я до цього дійшов, давайте про все по порядку. Ось це моя чорна смородина. І як бачите, ягоди на ній вже почали частково достигати. Але я звернув увагу, що місцями присутні колонії тлі. І в мене є бажання поборотися з попелицями і в той же час не нашкодити ягодам, адже вже зовсім скоро я буду їх споживати. Тому я вирішив відмовитись від хімічних заходів боротьби, а спробувати народні. Тож поїхали. Серед народних засобів боротьби з попелицею я обрав попіл, розведений в воді, горілка, часник, а також вирішив спробувати антисептик. Давайте почнемо з горілки. Бачите, вона в мене закрита, щоб не казали, що там був якийсь інший розчин. Відкриваємо. З дозатором, бачите? Це дійсно горілка. Я навіть вам покажу, що тут є отакий напис. 40 обертів. Назва нам не цікава, нам цікаво саме, щоб тут був присутній спирт. Буду обробляти за допомогою спрею. Це не реклама алкоголю, вживання алкоголю, тим паче в надмірних кількостях, ми засуджуємо. Для того, щоб не перепутати деякий варіант, я вже зробив собі маркери. Ось наша перша колонія, давайте її ретельно покропимо. Розпшикаємо спочатку, тому що в пшикалці могли бути залишки води, тому спочатку добре її розпшикаємо. Та, я вже чую запах алкоголю в повітрі. Дуже добре рясно пробризгали. І одразу, щоб нічого не наплутати, цепляємо маркер. Маркер прицепили. Другий варіант – це часник. Кажуть, що часнику бояться навіть вампіри. Перевіримо, чи спрацює він на попелицях. Добавляємо чистої води. Даємо розчину час, аби він настоявся. На ось цій колонії будемо застосовувати антисептик. До речі, на антисептик не знаю, як тля, але мураха втікав. Зробили маркування. Часник настоявся, проціджуємо його через тканину.
Заливаємо в нашу баночку. Запах часнику відчувається навіть на відстані. Ось наша наступна жертва. Обов'язково бризгаємо як наверх листочку, так і знизу, щоб дуже добре прокропити нашу колонію. І також не забуваємо про маркування. Для чистоти експерименту після кожного варіанту пляшечку ми ретельно промиваємо в дощовій воді. І останній наш варіант – це попіл. Попіл був розведений ще з вечора, так що тут розчин настоявся дуже добре. Як бачите, концентрація золи доволі висока. pH розчину близько 10. Ось ще одна колонія. Давайте ретельно її покропимо. Всі варіанти ми покропили, а також промаркували. Прийдемо сюди завтра і перевіримо стан наших колоній. Навіщо взагалі боротися з попелицею? Справа в тому, що попелиці не просто випивають сок з рослин, тим самим знижуючи врожайність. Також вони є переносчиками близько 100 вірусних хвороб, а вірусні хвороби майже не лічаться. Пройшла доба, давайте будемо дивитися тепер на результати. Вночі йшов дощ, тому я переживав, що мої етикетки позмиваються, але ні, бачите, вони на місці. Отже, перший зразок, який ми будемо оцінювати, це горілка. Дивимось нашу колонію. Як бачите, після горілки вони всі живі, ну, хіба що дещо сп'янілі. Є нові поприходили сюди, зелені. Також сидять жуки. Бачите, вони рухаються. Вони всі живі. Горілка не працює. Далі. Часник, дивимось. Так само і з часником. Живі, здорові, рухаються, бігають, пригають. Попіл. Перевіряємо. Тут також все гаразд. Попіл не спрацював. І останній наш варіант – це антисептик. Верх ногами, правда, прицепив. Але давайте подивимося, що тут сталося. Ви це бачите? Колонія повністю мертва. Складається враження, що антисептик просто роз'їв тлю. Бачите? Дивіться, я не очікував. Зараз візьмемо її на долоню, на світло, побачимо, подивимось краще. Бачите, вони просто злипаються. Та, це неймовірно, але <laughs> антисептик дійсно їх вивів. Дивіться, вони всі мертві.
Я такого ефекту не очікував, насправді скажу вам. Хоч один зразок спрацював. Серед народних методів найефективнішим виявився антисептик. Горілка не спрацювала, часник не спрацював, попіл не спрацював, хоча концентрація була доволі таки висока. Спрацював лише антисептик. Так що, як бачите, отакий антисептик переміг тлю. Я повторно провів експеримент, але цього разу вже на розах, і результат підтвердився. Антисептик дійсно вбиває попелиць. Ось бачите, я обробив сьогодні, пройшло буквально 2 години, і от вони лежать вже верх ногами і не рухаються. Одна, друга. А ось ця колонія, яку я обробляв. Бачите? Вона мертва. Якщо такий експеримент був вам цікавим, ставте лайки. Тим самим ви допоможете у просуванні україномовного контенту на YouTube. Напишіть мені в коментарях, які б ще з народних методів боротьби з тлею ви хотіли би перевірити. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.